Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Ден Пенья. Людина на трильйон доларів. Звернення до української молоді. Уявіть, що було б, якби ви нічого не боялися, абсолютно нічого. Людей, звірів, банкрутства, взагалі нічого. Ви розумієте, що це означає? Уявіть, як би змінилося ваше життя. Коли страх зникає в житті, зникають кордони. Я нічого не боюся. Коли страшно, нелегко прийняти важливе рішення. Це складно, але коли дуже страшно, вас врятує тільки дія. Особливість високоефективних людей у тому, що вони вірять у неможливе. Я завжди кажу, що ви ніколи не стрибнете вище своєї божевільної планки. Якщо ви хочете стати мільйонером, то ніколи не заробите десять мільйонів. Якщо ви хочете заробити десять мільйонів, ви ніколи не заробите сто мільйонів. Якщо ви хочете заробити сто мільйонів, ви ніколи не станете мільярдером. Насправді, ваша підсвідомість не знає, що ви чогось не можете. А яка планка у ваших друзів? Я завжди кажу, покажи мені своє оточення, і я покажу тобі твоє майбутнє. Тусуєшся в барі незрозуміло з ким, напиваєшся незрозуміло з ким. Так ось ті, з ким ти ходиш в бар, це твоє оточення. Завжди знайдуться декілька людей, які постійно скаржаться. Отже, вся ця сіра маса з твого оточення тягне тебе на дно. Зараз такий час, коли в школах та в інститутах вчать насправді повні нісенітниці, а того, хто говорить правду, називають дурником та божевільним. Джон Леннон сказав: чесність не принесе вам багато друзів, але ті, що з'являються, будуть справжніми. Від сьогодні я хочу, щоб ви ретельно відбирали тих, з ким спілкуєтесь. Нахрен всіх тих, хто тягне вас на дно. Воррен Баффет в одному із своїх посланів писав: ви будете страждати і далі, якщо продовжуватимете емоційно реагувати на все, про що вас говорять. Проявити справжню силу – це заспокоїтись і зберігати самовладання, сила в непохитності. А якщо слова керують вами, то вами може керувати хто завгодно. Але якщо ви зможете зменшити цей емоційний багаж хоча б на трохи, то ви навіть не уявляєте, наскільки ви станете вільнішими і як багато зможете досягти у житті. Мої слова – це не випадковість для вас. Я всім серцем вірю в те, що ви зможете чогось досягти. Я вірю, що ви не випадково тут опинилися, ви не випадково почули моє послання. Ми всі опинилися тут, щоб бути тими, ким мрієте бути. Тож вперед до успіху! Дякую вам за перегляд. Поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, зустрінемось.